Доброго раночку, мої ластівочки. Там, де я назвала імена наших соколиків, соколів наших, ух, які їдуть у відпустку у вересень. Я ж не назвала тих імен, які я не відчуваю, що вони у вересні приїдуть. Але давайте я подивлюсь на цілу осінь. Осінь 2024. Це вересень, листопад і жовтень. Вересень, жовтень, листопад. Давайте. Я зараз імена не буду називати, а буду показувати міста, де, звідки, не звідки, а де живуть соколики і до кого вони приїдуть. Міста називаю. Так вам буде краще, бо імен багато, відео не хватить. І так, соколики приїдуть живі, здорові, невредимі осінь у відпустку. Осінь 2024, вересень, жовтень, листопад. Називаю міста і показую по картам.